Добрий день. Чаплінська Ганна Володимирівна, сімейний психолог, психотерапевт залежностей. Дуже є важка тема, яку варто зрозуміти і пропустити через себе у роботі з залежними і співзалежними. Це тема жертовності. І, напевно, ви вже чули не раз психологія жертви. Що це таке? Психологія жертви – це коли в мене є упередження, що має бути важко. Я маю терпіти, я маю страждати, мені має бути важко. Легких шляхів я не шукаю. І е, я не звертаюсь про допомогу. Я можу перекладати відповідальність за своє життя на інших, звинувачуючи їх в тому, що мені треба вирішувати їх проблеми, а не свої. Може демонструвати свою силу у чужому житті, а в власному житті просто а, нічого не робити. Жертовність і жертва – це різні поняття. Є альтруїзм – це спосіб адаптації, це коли ми допомагаємо іншим для того, щоб подолати власну кризу. Це відносно адаптивний спосіб пристосування до стресу. Ну, тобто так може бути, і це припустимо. Це жертовність, да? Я допомагаю іншим, я щось роблю у суспільстві корисне, я корисна. А жертва – це та людина, котра дуже хоче відчувати любов, що її люблять, що а, вона потрібна, але у неї є упередження, що просто так, тою людиною, яка вона є, вона недостойна любові, її любити неможливо. І вона починає робити усе для інших, жити не власним життям, ігнорувати свої відчуття і свої потреби, бути дуже зручною для інших, носити тягари інших, щоб її полюбили. Але коли ви робите забагато для інших, вас не люблять, вами користуються. Ви насправді корисна, але це не, це не про любов. І саме жертва, коли так ставиться до інших, що замість них самих вона забирає іншу відповідальність, забирає інші справи, втручається у чуже життя, вона проявляє неповагу і нелюбов до інших. І це їй повертається.
І у питанні залежності так часто буває, що в родині є конкуренція за хто більш страждає, за поняття жертви, хто з нас жертва. Мама буде казати, що я жертва, бо я працюю, бо я намагаюся, бо я стараюся, а ти мене ігноруєш. Вона буде ігнорувати свої потреби в одязі, в послугах перукаря, але допомагати своїй дитині. Це жертовність, яка не потрібна дитині. А дитина буде говорити, що жертва вона, бо її ображали, в неї є травми, було мало батька, або взагалі батька не було. Пригадувати щось минуле і казати, я вживаю, бо я страждаю, або я граю, бо було дуже багато страждань. І батько може казати те, що він жертва, може навіть, людина може навіть вигадувати хвороби, що коли ви мені кажете про свої потреби, в мене піднімається тиск і починаються панічні атаки, мені зі мною не можна сперечатися, мене треба тільки слухати, тому що я жертва, тому що я хворію, коли зі мною так. І це є позиція жертви. Що треба робити? Треба усвідомити, яка жертва. Жертва є у кожного з нас. У кожного. У кожної людини. У кожного своя роль жертви. Ця роль може відіграватися в родині, а може на роботі, може в минулому, може в школі, може ще десь. І треба е, усвідомити, де при котрих людях у вас відіграється ця роль, навіщо вона вам потрібна. Жертва часто дає подвійні послання до інших людей. Ну, якщо ми кажемо про батьківські відносини, то, ну, наприклад, я можу казати дитині, що ти не заробляєш гроші, ти не спроможний чогось досягти. Але коли мій син, наприклад, влаштовується на роботу, я критикую його роботу, і я можу десь навіть за нього щось робити, навіть по його роботі. Ну, наприклад, будити його чи а, влазити в його ділові стосунки, показати, що він насправді без мами нікуди не може, ні на що не здатний. І це подвійні послання. Я звинувачую, і я доказую, що звинувачую те, що він не працює або не навчається, і доказую, що без мами він не впорається. Я не даю змогу людині якось реалізувати себе і відчути себе спроможною. Це призводить до того, що підсвідомо жертва, вона ну, якби підводить до того, що її дитина або чоловік, або хтось має хворіти. Вона підсвідомо приводить до проблеми залежності. Не усвідомлюючи цього, але вона доводить, що а, мені краще бути в ролі жертви, тому я маю рятувати тебе, тому я маю не займатися власним життям, бо в мене хвора дитина, або от такий от чоловік, або от така дружина. І тоді я перекладаю відповідальність за власне життя. Я не живу своїм життям, бо мені так ліпше, бо визнати свою проблему і свою хворобу важко. І це призводить до дуже важких наслідків у стосунках між людьми. Тому треба познайомитися зі своєю жертовністю, жертвою, зі своєю роллю, яку функцію вона виконує, де вона спостерігається, чи варто взагалі так будувати відносини. І якщо є подвійні послання, їх легко можна ліквідувати, просто усвідомлюючи, де я щось не так роблю, кажу, і де я загралася у ту роль, і я можу насправді бути сильною і спроможною, і давати змогу іншим поруч зі мною жити власним життям, а я маю жити своїм. Я можу давати можливість своїй дитині реалізувати свої плани на майбутнє, так, як хоче вона. І я поважаю її кордони і поважаю своє життя. І повертаюся до своїх проблем, до своїх ситуацій. Завжди ви можете звернутися до психотерапевта, до консультанта, дивитися ролики, читати, усе робити для того, щоб більше ніколи в своєму житті не потрапляти в стосунки, де ви є жертвою.